Здоровенький, молоденький, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблоксі, це знову плоти і скібіді туалети. Ми продовжуємо грати, я трішечки тут пограв за кадром, розвинувся, подивіться, поставив собі телек, покращив його до другого рівня і посадив нові культури, замість морквинки ще й пшеницю додав, бо просто морквинку вже не можу садити більше. Планую, напевно, перейти скрізь на пшеницю. Морквинка вже трішки починає устарівати, тому що вона тупо непрактична. Вона, звісно, дає більше, ніж пшениця, але спавниться так швидко і іноді ти просто не встигаєш її зібрати. Мені, до речі, цікаво, скільки я потрачу часу, щоб прокачати одну таку платформу. чотири хвилини, окей, качаємо. За чотири хвилини тоді качаємо. І пливемо до центру. Це, здається, в цю сторону. Будемо файтитися із туалетом, але не знаю, що вони можуть мені зробити. Ми настільки сильні, що вони в порівнянні з нами просто нубики. Бачив у Сані Майнкрафт розширений плот, і тому я сьогодні також буду розширяти свій плот. Так, це до мене хтось тепнувся першого рівня, але він такий нубасик. Я, до речі, собі поставив таку штуку, яка спавне солдатів. І вона дійсно працює, і досить круто працює. Ось очки, дивіться, камераменів отаких він з мечами спавне. Поки що, що ця штука, я не знаю, що вона робить, бо то, що я ще не стикався з її дією. Напевно, це як мортира, вона стріляє вверх якимись штуками крутими. Привіт, я у відео, привіт, ти у відео, вітаю тебе. Я б хотів прокачати камеру, але вона буде качатися аж десять хвилин. Я не хочу тратити десять хвилин. Я за цей час два рази прокачаю ще оці штучки, де росте морква. Клітки чи клітин, клітинки краще, бо клітки це у звірів. Також наш кристал прокачався до четвертого рівня. В минулій серії ми його поставили качати, і щоб тепер його далі прокачати, треба дві години вісімдесят тисяч. Чого? Ну, в мене тільки поки що тридцять тисяч, я не знаю. І я б за ці гроші насправді прокачав би оці рослинки, пшеницю. Але щоб її прокачати, треба вісімнадцять тисяч. Ну, прокачаємо, чому б і ні. В принципі, грошики є. Так, ще одна хвилина і наша клітинка прокачається. Не бачив, як працює цей телевізор, ну, хоча дуже цікаво подивитися. Дивіться, у нас тут чотири морквинки. Я думаю, нам треба їх продати. На жаль, треба продати, щоб посадити пшеницю. Так, апгрейд, апгрейд. Апгрейднемо її ще раз і ще раз. Можемо? вісімнадцять тисяч. Вона на прокачаному, до речі, дивіться, газончику, на прокачаній клітинці. Думаю, буде швидше родити. Та, реально, не три хвилини, а дві з половиною вже і треба перезарядитись, так сказати. чотири секунди залишилось, клітинка прокачається. Чудесно. Я думаю, тут також тоді морквинку оцю приберемо і посадимо пшеницю. Ну, це остання пшениця, яку ми можемо посадити. І за сумісництвом прокачати. Так, все, збираємо вісімнадцять тисяч. Тепер нам треба, щоб далі її прокачати. А тим часом, до речі, поки збираємо, скільки буде прокачати цю клітинку ще? вісім хвилин. Ні, поки що ми її качати не будемо, ми прокачаємо цю клітинку. Ні, не цю клітинку, ось цю тут пшениця у нас. Та, за чотири, чотири хвилини двісті п'ятдесят дошок. Поки що імба, то що я в цю сферу ще не ліз, не качав ці клітинки, тому на початку їх дуже легко качати і дуже швидко вони качаються. Чим далі, тим гірше і гірше. Фу, я вже заморився, куди я пливу взагалі? Не зрозуміло поки що, куди я пливу, то й нехай. Важливо те, що ми зараз будемо прокачувати наш пліт далі. Ми вже отак його прокачали. Нам варто, я думаю, рухатись в оцю сторону і тут додати. Я не знаю, що це. Ой, що це за штуки так? І що сюди можна взагалі поставити ще? О, я сюди можу поставити Типу, зачекайте. За двісті... дві тисячі п'ятсот дошок я щось поставив. То я можу поставити ще отаку буду, і в мене буде два помічника. Хорош. А що це за штука? Я навіть не знаю. Spawn point. А, це типу, я тут буду відроджуватися? Прикольно, а головне зрозуміло. Треба збирати тоді смарагди, ми ще купимо ще собі одного помічника. У нас сто тридцять п'ять є, а треба сто п'ятдесят. Капець, у нас буде два помічника, ми будемо качати наш плот в два рази швидше. Поки що збираємо тут. Але для того, щоб мати смарагди, треба або скрині мати, або з кораблями битись. Ну поки що я не бачу, де вони взагалі всі. Немає їх. Давайте купимо зараз платформу на майбутнє. Ось оцю. Так, купити, все. І тепер збираємо смарагдики. За цієї сторони, я думаю, можемо ще грядочок купити. Хоча наші нам грядочки, краще, напевно, ще оці штуки купити. І сюди можемо ще щось поставити. Що ми можемо сюди ще поставити? О, дивіться, в мене ще відкрита оця штука. Це якийсь ган. Це прям як, напевно, також чимось стріляє, як камера. Але потужніший. Щоб його прокачати, треба чотири хвилини. Качати. А, ще не можемо качати, зачекайте, прокачується та ж. Нормально. Ще хвилину буде, ну, півтори, хай. Прокачуватися наша клітинка. І далі ми прокачаємо оцей gun, plasma gun який. Цікаво, який в нього радіус? Можемо чекнути? Ні, не можемо якось. Ну, раніше можна було якось чекнути, зараз не можна. Spawn point, це типу, якщо я отак відбіжу по плоту кудись взагалі, не знаю куди. От наді мною з'явилось здоров'я або час, який закінчиться, і мене знову тепне на пліт. І мені цікаво, якщо отак мене тепне на пліт, то мене саме тепне. Ну, home. Ні. Мене на центр тепнуло. О, ну там, здається, я бачу пліт в тій стороні. Чи ні? То мені здається. Ні, все-таки здається, то не. А де плоти? Жодного в окрузі немає. Що за приколи? Де мої плоти? Так, тоді продовжуємо збирати морквинку. Ми тут пшеничку, до речі, ось підзбирали. Так, він завершив прокачку? Так, він завершив прокачку. Скільки далі треба? сімдесят дві тисячі, ого. До п'ятого рівня сімдесят дві тисячі треба. Тобто до четвертого тут можна за вісімнадцять прокачати. А тут і є четвертий рівень, окей. Прокачати? Прокачали. Так, і я б такий, що виходить, оце б ще прокачав би. За чотири хвилини. Качай. Всі прокачаємо зараз штуки. І, до речі, ми ж там поставили грядку, але не посадили нічого. Давайте посадимо, щоб вона просто так не, не росла. Картоплі посадимо. Ну, давайте, хай буде картопля. Хай одна така буде картоплина у нас. Апгрейднули її хоча б до другого рівня. Он, дивіться, моргають. Це плоти. Це плоти. І це, походу, центр ми знайшли. Треба ближче в цю сторону. Ось, да, ми знайшли центр. Оце центр. Ось очки він центр. Тут всі плоти. І навколо нього, дивіться, скільки плот капець. Пливемо туди. І паралельно продовжуємо збирати наші гроші. Реально, морквинку треба вже позбавлятися, тому що, ну, вона дуже геморна і дуже геморно збирати. Опа, картошка поспіла. Плюс вісімдесят. Ну да, картошка така собі. Імба, це ось пшениця, це прям імба. Ось пліт, дивіться. Він до нас прям пливе, пливе, пливе. Надіюсь, це пірат. Або скриня, це пірати. І це ще елітні пірати, це взагалі топ. Зараз будемо з ними боротися. Це мені подобається. Не зря ми сюди пливли. Все, давайте, стикуйтесь, зараз буде жорсткий fight. І так, піратський корабель дванадцятого рівня, елітний, стикується разом з нами і починається бійня. Зараз тут прокладається червона смужка. А чо вона? А що? А чо вони звідти? Це, це так працює? Це так працює, вони звідти спавняться. Нам треба терміново них блискавкою вдарити. Зато дивіться, телевізор ми протестимо, як працює хоч. Це так працює. Тепер я знаю, як це працює.
<laughs> Тепер я знаю, для чого цей спавен. Я думав, що це для нас спавен, а це виявляється спавен не для нас, а для тих типів. Так це до нас, не до нас, це до того типа, блін, це не до нас. Давайте спавнимо ще типа. Ну їм не знаю, що їм залишається. Просто давайте ще блискавку їх ударимо. Дивіться, реально, цей тип розпався. Но він його не вбили, він просто розпався сам по собі, то що час його регенерації більше, ніж час респавну. Тобто він існує по дефолту менше, ніж він регенерується. Капець. Але навіть з цим в мене тут скільки солдатиків моїх, що я не знаю, куди їм ще. Мінус два, ми навіть на два більше вбили, чим треба, і ми отримали зілля Рейер чи Рейч, що це за зілля? Я не знаю. Але ми можемо в будь-якому випадку, коротше, його продати. А, не можемо? Воно в нас екіпіроване. А, ми ж прокачали кристал, в нас більше з'явилось місця в інвентарі, і, і воно само автоматично екіпірувалось. Я зрос. І що я тепер вам хочу сказати, кенти мої? Нам треба оцю штуку видалити. Можемо? Можемо її якось видалити? Ми її не можемо ще й видалити, прикиньте. Ні, знаєте, що ми можемо? Ми можемо її переставити ось сюди. Телік тепер. Все, тепер це сюди. І у нас такий симетричний плот, по-перше, виходить. По-друге, якщо оцей тіп почнуть отак іти, вони підуть отак спочатку, потім до цього будиночку, а з двох сторін їх будуть просто мочити всі. Я б ще навіть отак зробив. Все, у нас посеред, посередині якась штука пустує. Давайте посадимо тут грядку. Десно. Нам тепер треба оцю грядку прокачати. Я ж кажу, качаємо всі грядки, абсолютно. І в нас сто сорок сім кристалів, а треба сто п'ятдесят. Тупо не вистачає три кристали для того, щоб прокачати. Ну як прокачати? Поставити ще одного тіпа. Поставити ще одного тіпа, який буде нам щось лутати, щось латати. Коротше, це оцей бжик, що літає. Капець, у нас величезний пліт став, реально. Так, нам треба ще плоти. І я думаю, що нам треба трішечки підпливти ось сюди. Може, тут з'явиться ще пару плотів для нас. Он їде, їде. То для нас чи не для нас? Та, він для нас. Він прям там зупинився, красавчик. І неважливо насправді, що то. То злий пліт, чи то добрий пліт. Ну, типу, мається на увазі, чи то з мобами якийсь пліт, з ен пі сі-шками, з ентіті-шками, чи це пліт із скринею. Мені будь-яке підійде. Мені всього-навсього три смарагди треба. Три джеми. О, common, просто common. І ми то знаємо, що вони всі спавняться будуть ось тут. Хе-хе. Тому зараз будемо воювати. А, дивіться, що ми робимо. Ми робимо отак для початку. Ставимо сюди, сюди. Ну їх просто валять, я не знаю. З усіх сторін бластер стріляє, холодильник, мортира ось ракети пускає. Ось тепер ми знаємо, як вона працює, будемо її також качати. Це прикольна властивість, пускати отак ракети. Я думаю, в неї ще й там радіус непоганий такий. Лазерна пушка просто працює, телік другого рівня, не зря я його качав до другого рівня. Ще один пліт, але це не до нас, це до того типа поплив. Все, ми виграли. вісім джемів. вісім джемів — це прекрасно. Адже вісім джемів — це саме те, що мені потрібне. Тепер стаємо ось сюди. І оце що таке? Комбайн дрон. Можуть допомагати вам автоматично збирати врожай. О, так може ми комбайна дрона візьмемо? Комбайн дрон. А, він п'ятсот коштує. Все, буду знати, до чого стремитися тоді.
Ну нам тоді не вийде комбайн дрон взяти, нам вийде тільки оцього типа взяти. Ще одного такого вжевжика, який буде літати. До речі, де він? Ага, ось очки один ось очки і ось очки другий ось очки. Ось очки, ось очки, ось очки, ось очки. Окей, я тебе почув. Тоді що нам треба? По-перше, нам треба посадити ще щось. І ми садимо, е, ну, виходить, potato. Але, блін, комбайн дрон це був би прикольний дрон. А тут картошку ми, до речі, можемо прокачати? Та, шість тисяч качаємо. Наступне треба двадцять сім тисяч. Окей, чекаємо двадцять сім тисяч, а поки, поки... Що, апгрейд п'ятого рівня сто двадцять тисяч. Ні, це щось не то, bro. Це мені оце треба качати. Я прокачав, виходить, всі островки, ще оцей прокачую. Ну та, виходить, я прокачав майже всі островки. Ну, залишився тільки один. Ну, зараз вони хтось один закінчить. І, в принципі, все. Всі грядки будуть до другого рівня прокачані. Це до нас? Це до нас. Пливе пліт, дивіться. Знову буде бійка. Треба. Тепер наша ціль це п'ятсот джемів. І тоді нам взагалі нічого робити не треба буде, ні збирати нічого. Просто чилити, чилити, подорожувати. Я не знаю, чи варто навіть купляти насправді тепер того типа. Бо якщо дійсно він буде ще й збирати монетки, то там ні- нічого буде на плоті просто робити. У нас зараз ось такий за шістсот п'ятдесят, до речі. Все, ідуть, ідуть, і хай ідуть. Бам, бам, бам. Так, бійка починається. Зілля сили, зілля покращення. Правда, ця зілька так погано працює, насправді мені не подобається. Зараз лупанем блискавку. Все, це було easy, це було надто легко. Будемо плавати, коротше, навколо цього острова з плотами. Так, це до нас? Да, це до нас. Пливе ще один. Надіюсь, це бос буде. До речі, ми можемо кристал ще прокачати? Ну, треба вісімдесят тисяч. Точно, я забув. Так, ми кудись пливемо. Ми не, не тікаємо, не тікаємо. О, дивіться, це два прям. Прям два корабля і два до нас. Ой, ти боже мій. Один піратський, а інший не зрозуміло який. Ну, спочатку нам треба з піратським разів. Ну, я думаю, другий піратський, просто він по очереді зараз будуть нас атакувати. Окей, я готовий. Я готовий до нового файту. Let's go. Так, ставимо величезного. Просто все активуємо. Бій не на життя, на смерть. Їх просто всі мочать, я не знаю. Дуже легко було, дуже швидко справа. Ми якось ті ві мене, чотири ті ві мене отримали. Знову бос. О, це бос! Це бос! Це бос! Ну це ще не бос, тому поки вели... там він буде величезний туалет. Бос це дуже круто. Бос дасть нам змогу прокачати наш кристал далі. Оце бос, оце бос. І ми ставимо нашого боса і активуємо зількою, і починаємо його просто мочити. Дивіться, дванадцять тисяч хп у боса. У нашого типа тільки п'ять тисяч хп, але боса так швидко зносять, це просто неймовірно, я не знаю. Бос якийсь нуб просто. Але бачите, він типу ні на що не зважає, він чисто до кристала йде. Але ну йому нічого не поможе. Все, це була easy катка з босом. Боса більше не існує. І ми отримали ще якісь штуки прикольні. Ну це дуже круто, дуже круто. Так, це до нас? Да, це до нас знову пливе. Фух, комбо за комбо, комбо за комбо просто. Коротше, збираємо зараз вісімдесят тисяч. Будемо качати кристал далі. Якщо це гроші, то ми їх ні на що не тратимо і будемо качати кристал. Так, сорок дві тисячі у нас, це половинка. Що він так близько підійшов? І не показується до сих пор, що ти. Давайте на зустріч йому підемо, чи що, я не знаю. Чи це не до нас? Таке, як це взагалі просто не до нас. Це просто тут плаває рандомно. А, він не просто плаває, він, напевно, до нас. Просто до нас ще є ці типи йдуть. Ну ми знову з ними справимося дуже легко. Зразу ставимо наших типів. Прямо ця блискавка так жорстко камеру трясе, аж страшно.
Ну їм хана. Я не знаю, що, на що вони надіються взагалі. Так, ставимо ще, до речі, наших типів. Щось я так провтикав трошки їх поставити. Все, ми отримали claim. Ой, знову дивіться пліт. Він прям в нас тут застряг. Ставимо. Ну вам всім хана, я не знаю, на що ви розраховуєте, кенти. Щось трішки забагав. Ну нічого страшного. У нас уже, до речі, п'ятдесят три джемів, тільки що було скільки? вісім, нуль, чотири, три. Так, ще блискавку рубанем трішечки. Бо щось їх просто багато. сімдесят шість штук, звісно. Понятно, чому ми так довго з ними ще справляємося. То що сімдесят шість штук, окей, claim. Ми прям після кожного боя отримуємо якісь плюшки. Прям якихось персонажів, подивіться. До речі, треба скільки вже урожаю зібрати, йо-моє. Це до нас, он до нас також пливе. Надо швидше зібрати урожай, поки він до нас пливе. То не встигнемо нічого позбирати. Буде бій на бії. Що то таке? Елітний знову. Окей, let's go. Ми готові, бро, прийняти бій. Ну, не знаю, як ми, я точно. Надо поки цей прокачати, так. Поставити на прокачку, бо я вже забуваю дійсно поставляти це все на прокачку. Давай, стикуйся, будемо воювати. Let's go. Раз, два, три, чотири. Просто телік жорсткий. От телік нам треба. Телік всіх знищує. Все, виграли бомб. У нас скільки в портфелі вже непотрібних штук, типу. Оця штука, от вона взагалі не потрібна. Можна в sell прям. Yes. Оця штука, sell, без вообще. Мене повністю влаштовує той набір мобів, який у мене є. Бомба продать, вона мені не треба. Так, я думаю, що можна вже поставити, покращувати якусь одну платформу, де росте пшениця. Ось так, до третього прям рівня. І саму пшеницю, я думаю, можна... А ні, ми ж збираємо на кристали, я забув. Дві години треба, щоб він прокачався. вісім і вісімдесят тисяч. Мені цікаво, там скрині. І вони так світяться заманливо. І я от мені цікаво, якщо я до них побіжу прям туди. Чи вони прокачаються, чи ні? Ну, типу, вони появляться? Так, що швидше, до речі, закінчиться? Мій ХП? Чи скрині покажуть, що вони для мене? Бо вони отак висять, ці скриньки, сундучки, але воно не показує, типу. Воно не показує, що для мене. Воно показує, що я тут просто стою і нікому не відкриюсь. Прикольно, да, що можна так по морю бігати чисто. Ну, коротше, для мене воно не відкриється, тому додому і збираємо врожай. Ну, п'ятсот джемів би отримати було б досить таки добре. Я б телік прокачав, звісно, це було б круто. шістнадцять хвилин ця штука качається, коротше, до першого рівня. Телік качається, вісім хвилин телік качається. Що ми не можемо? А воно прям дві ці качає. Так, до нас, дивіться, злий пліт пливе. п'ятнадцятого рівня, це буде круто. Акулка! Ну давай, давай, повоюємо зараз з тобою. Так, зразу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі прям, всі свої перки, які в мене є, всі виставив. Зілячко трохи прокачали моїх мобиків, вони прям потужніші стали. До речі, ну, норм, да, зілячко працює, типу, воно як в Clash of Clans працює, типу, сили додає, все таке. Можу навіть його не продавати, а залишити. Ну, поки ми не купимо якогось крутішого моба, наприклад. Так, ще зілячко. Хопа, хопа. Блискавка. сімдесят дев'ять чоловік, до речі, знову на цьому плоті. Вони ще, оце до нас, до нас пливеш, до нас. Будь ласка, зупинись, зупинись, зупинись. Ні, ти не до нас, ти до того типа, походу, пливеш. Окей, я зрозумів. Так, мій розсипався, мій тип розсипався. Але нічого страшного, ми справляємося. Мені оця подобається штука. Оця штука прям крута, я хочу її прям прокачати. вісім хвилин Окей, без проблем. От вісім хвилин я на це потрачу, щоб прокачати. Вона прям класна. Мені подобається, як вона пуляє. На нього також вона кулка, пліс за кулками натрапив. Ну, не пощастило. Ну, я думаю, він справиться також. Знову настала ніч, а в нас вже вісімдесят шість тисяч є. Я думаю, ми сьогодні поставимо кристал цей качатися, бо боса ми вже пройшли. А, бос двадцятого рівня нам треба. Я зрос, кристал ми сьогодні не поставимо качати. Ну, якщо ми не поставимо сьогодні кристал качати, бо в нас тільки п'ятнадцятий рівень, то я думаю, що нам треба прокачати пшеничку. Нормально, так я вложився в пшеницю за сімдесят дві тисячі. Надіюсь, вона хоч нормально буде приносити. Так, картопля у нас отут, здається, картопля. двадцять сім тисяч на картоплю треба, окей, чекаємо. Збираємо тоді на картоплю двадцять сім тисяч. А скільки треба ще? Тут можна ще морквинку, до речі, прокачати? сто двадцять тисяч, ага, зрозумів. Ні, сто двадцять тисяч в морквинку я не готовий вкласти, sorry. I'm so sorry, but no. О, он пліт до нас пливе, а ми від нього. Точно до нас? Він взагалі пливе? Він взагалі на місці стоїть. Давайте ближче трохи підпливем. Трохи. Трохи ближче підпливем. Let's go, let's go, let's go, let's go. Да, він до нас, він до нас. Будемо з ним битись. Common п'ятнадцятого рівня. Всього-навсього, common, і всього-навсього п'ятнадцятого рівня. Нам треба двадцятий, щоб кристал прокачати. Дивіться, мої, типа, мортіри й самі нормально справляються. Ну, почти. Так, ладно, поможемо їм. І я, знаєте, що я подумав, що я неправильно трішки розмістив свій кристал. Треба отут поставити спавнер, а кристал оцей прямо сюди перенести в самий кінець. Щоб шлях до нього йшов ще довше і довше і довше. Все, ми виграли. Так, джеми сюди. Так, і давайте зараз перебудуємо тоді наш пліт. Значить, цю штуку сюди, а цю штуку сюди. Отак. Все, хорош. <laughs> Це нормально, це вже мені подобається. Все, попливли тоді далі. Де наш корабель? Я забувся, штурвал ось точно. Let's go. Центр керування, так скажем. А тут в мене тільки один кущ. Що це за неподобство? Я думаю, в мене тут нормально. Я думаю, в мене тут постійно ламають кущі просто картошки, того воно не качається. Тут в мене просто один кущ. Треба це починити. двадцять сім тисяч. Все, починили. Ні, ну нам треба помічник, щоб збирати всі ці грошики, щоб літав тіпчик. А ми тупо стояли в АФК і нічого не робили. Так, оночки, оночки, пліт. Ти, ми перепливли, перепливли, перепливли. Стоп, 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 штурвал, он пливе до нас. Нам треба почекати тепер. Заодно й перевіримо, дивіться, наш кристал, типу, дуже близько до боку. Він дуже, типу, вразливий. І якраз до цього боку пристане зараз піратський корабель, і ми подивимось, як це працює. Чи буде так працювати, як я хочу, чи мене система нагне. По ідеї, вони ж також повинні спавнитись до цього точки спавна. Зараз перевіримо. Давай, стикуємося. О, ще один до нас пливе, дивіться, та чи не до нас? Ні, не, не до нас, ну шкода. Ага, реально, вони пливуть ось так, нормально. Знову весь свій арсенал просто використовуємо. Ого, як лазер, ви бачили, як стріляє? Просто наскрізь. Бум, ви бачили? Жесть. От не знаю, наскільки телек виглядає візуально прикольно, наскільки він ефективний. Так, ще гроші. Нормально, коротше, ви бачили, все працює як і треба. Я, тобто я обманув систему. Зробив максимально довгий шлях. Он ще один до нас пливе. Вікс п'ятнадцятого рівня. Ммм, ти що? Ну пливи, пливи, ми зараз з тобою ще поговоримо і повоюємо, і поговоримо. Все ми з тобою зараз зробимо. Три тисячі зібрав. Можна навіть в честь цього картошку прокачати.
<laughs> Я б навіть зробив отак. До речі, чи я так не роблю? Ні, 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 нам треба пшеницю. Це ж пшениця чи це картопля? Не пам'ятаю. Поїхали. Бам, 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 бам. Пуляй, мій друже, пуляй в них. Просто ніякої критики вони не витримують, такі слабаки. Дуже фастові бої у нас. Не дарма купив, не дарма. Так, звісно, тут пшениця. За сімдесят дві тисячі, я пам'ятаю, як я її тут прокачав. І качаємо ще і платформу під нею, клітинку. Знову пливе пліт за кулками. Нормально. Імба джеми, коротше, це імба фарм джемів. До речі, у нас тут ще є оця штука. <gasps> Ну, ні, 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 не треба екіпірувати. Я хотів її продати, вона безпонтова взагалі. Sell, що єсть. Новий, поїхали. Ставимо наших персонажиків всіх. Просто м'ясо виходить якесь. О, ми вітер якийсь отримали, але толку з нього продаємо. Він мені не потрібен, просто цей вітер мені не потрібен. І знаєте, що я ще хочу? Ще отак зробити. Це сюди, це от. Щоб у нас шлях цих типів був нормальний. Так, пливемо далі. Куди ми там пливли, в яку сторону ми? А, трішки, трішки в оцю сторону. Тепер можемо поплавати. Чуть-чуть сюди, правда? О, тепер сюди. Все, погнали. шість хвилин прокачається, до речі, наша платформа ще тут. Нормально. Сьогодні прям продуктивна серія, я вам скажу. Прям багато ми сьогодні встигли зробити. Поставили плот нормально розширили, поставили коробочки оці, поставили багато збройок. Так, щось ми трохи близько підпливли, напевно, треба назад. Так, картошка на четвертого рівня, щоб прокачати до п'ятого, треба двадцять сім тисяч. Ага, в мене двадцять одна тисяча. Капець, до речі, бачите, в мене дев'яносто дев'ять тисяч дерева. Я дерево збираю швидше, чим я трачу раза в три, напевно, чи в чотири. Та якщо чесно, я дерево взагалі не витрачаю. Так, а ось ми назбирали навіть двадцять дев'ять тисяч, і тепер треба прокачати картопельку. Хопа, прокачали, так, прокачати. Окей, картопля п'ятого рівня, ще більше бабосиків, оце мені подобається. Мені цікаво, де наші плоти, чого вони до нас більше не припливають. Вже багато часу доволі пройшло. Треба в гущу сюди пливти, коротше, щоб прям в самій гущі їх ловити. Бачите, який цікавенький у нас газончик виходить, квіточки з ромашками. О, пливе до нас пліт. Нарешті, навіть два. Ху, слава Богу. Що, надіюсь, що хоч до нас пливуть. Та, до нас, нормально. Стоїмо, чекаємо на них. Це toilet бос, до речі, дивіться, два боси до нас пливуть. А ні, один бос просто шістнадцятого рівня. Let's go. Я готовий тебе зустрічати, бос шістнадцятого рівня. Навіть мурку зберу ось тут, щоб ти її не потоптав. Все, приїхав, приїхав. Зараз будемо файтитись. Раз, два, три. Тепер ставимо хопа і хопа. Все, let's go. Мочіть їх. Ось, вертольот бос, дивіться, чотирнадцять тисяч хп. Та взагалі понти. Зараз їх не буде, як і не було ніколи. Телевізор ще тебе просто розвалить. Правда, телек? Так, де, де, де? Опа, опа, опа. Блискавка, опа. І немає більше бос. сімсот хп у нього залишилось. Всього, туалети, до побачення. сто туалетів було. Достатньо було завалити одного боса, і ми просто виграли, і ми отримали ті ві Вумена. ті ві Вумена. Опа, ще один бос. <laughs> Let's go. Я готовий битись. Я готовий битись. Вони не спавняться, все. О, ті ві бос. Let it go, let it go. Level чотири, покращення включили. Ну і знову ж таки, цього гвинтокрила більше не буде. чотирнадцять тисяч хп було, дивіться, як швидко в нього вони просто іссякають. Все, ми виграли знову. Що тут, ще хтось буде? Ні, більше нікого не буде. ті ві Woman. Наскільки ти сильна, ті ві Woman? тридцять, ну щось таке, ти не в моєму, коротше. Опа, колоду продали, джемів отримали нормально так. Он ще один до нас пливе, ну пливе, пливе. Ми так нормально прокачали, до речі, що пшениця за дві з половиною хвилини респавниться. В принципі, так само, як і Прокачана морквинка. Так, we explode. Дивіться, кальмари в нього на борту, вже не акулки. Збираємо швидше грошей, щоб <laughs> встигнути стати багатше. Let's go. Раз, два, три, чотири. вісімнадцять всього-навсього чоловік у вас на борту. Вас всіх просто розмочить зараз. На easy. Все, всіх знищили. Хорош. Climb. Попливли далі. Так треба було. Отак зразу. Отак би було, ну, взагалі клас. Кайф, мені подобається. Що тут ми можемо прокачати? Це картошка? Ні, це пшениця була. І ми її тільки що прокачали. Далі скільки? сімдесят дві тисячі. Ну да, да. Пам'ятаю цю цифру. Поки ми там билися, до речі, прокачався вже наша камера прокачалась, здається, так? Ми ж камеру качали. Третього рівня вона. десять хвилин, щоб камеру прокачати. Так, качаємо. Ще скільки? шістнадцять хвилин, щоб цю штуку прокачати. Е, щось мені треба цей покращити. Цю штуку є. Let's go. Знову корабель, знову з кораблем ми будемо зараз боротися. Взагалі без питань. Спиняємось. Знову йдуть до мене, дивіться. Камера, а вона не стріляє, то що вона ремонтується. Я думаю, що вона не стріляє. А дивіться, вона стріляє. Оця стріляє, навіть коли ремонтується. А вона не ремонтується, ремонтується платформа. Все, я зрос. Капець, ми виграли, я й не помітив, що ми виграли. Ну що ж, дякую, що подивилися відео, і до завтра.